Знову Ізмаїл у жалобі. 10 квітня ізмаїльці провели в останню путь головного сержанта Сергія Колотенка. Сергій народився у Татарбунарському районі, але зростав в Ізмаїлі. Після проходження строкової військової служби працював в українському дунайському пароплавстві. Мав сина та доньку. З початком повномасштабної воєнної агресії разом з сином вступив до лав Збройних сил України, щоб відстоювати незалежність нашої держави. Сергій Колотенко захищав рідну землю від загарбника на Авдіївському напрямку. Під час виводу частини був ушпиталений, але лікарі не змогли врятувати життя військовослужбовця. Наразі справу батька продовжує його син, який зі зброєю в руках відвоює цілісність та суверенітет нашої незалежної країни.
Прийміть цей прапор як символ країни, яку ваш батько захищав вірно і до кінця.
Вічна пам'ять та слава герою!